Вітаю вас, друзі! Ми із Конотопа. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж «Україна 2025». Чим пахне серпень? Серпень пахне хлібом, серпень пахне медом, і спекотним сонцем, і безхмарним небом. Серпень пахне маком, де дозріли сливи, грушею духмяном, яблуком наливом. Пахне кукурудзою, вирвані цибулі, сінником забитим, прохолода клуні, часничок у в'язоці, ароматом дині, кавуном солодким і ядреним хріном, мухами в садочку, в лузі оводами, гудиною зсохлою в грядці з огірками, першими туманами, писклявим комаром, молодим лелекою, висохлим ставком, купами картоплі, червоним помідором, літаючим шулікою над високим бором, дрібною квасолею, ночі прохолодою, квітами яскравими, що милують вродою, колючою малиною і дикими качками, що в вирій вже летять у нас над головами, пожовклою травою і білими грибами, веселими і ліричними вкраїнськими піснями. Серпень пахне школою й синіми морями, серпень пахне осінню, що не за морями, а ми хочемо запахів миру й перемоги. Хай ведуть до цього в серпні всі дороги.